Друзі, всіх вітаю на нашому каналі! Сьогодні у нас буде відео, про яке дуже довго нас питали наші підписники, задавали дуже багато запитань в коментарях, тому ми все-таки вирішили її зробити, а саме розповісти про те, чому все-таки ми не залишилися жити в Швеції. Хто доволі довго за нами слідкує, і якщо ви прогортаєте наш канал до самого низу, ви побачите, що починали наш канал ми саме зі Швеції. А саме в Швеції ми прожили півтора роки. І зараз в Канаді ми також знаходимося вже майже півтора роки. Тому ми, в принципі, на основі нашого досвіду можемо порівняти ці дві країни, а вони насправді між собою доволі схожі. Але все-таки ми вирішили не залишатися в Швеції і переїхати до Канади. Тому сьогодні в випуску буде розповідь про те, про наші причини, про може, вони в дечому будуть суб'єктивні, але я думаю, вам буде цікаво. Тому, будь ласочка, обов'язково, хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та їдемо порівнювати Швецію та Канаду. А поки я знаходжусь в такому невеличкому пляшковому лісі, розповім вам про основні моменти. І, звісно, найголовніше, найперше – це робота. Що в Швеції, що в Канаді ми працюємо на молочній фермі. І насправді нам є що порівнювати. Тому що технології, вони, як би можна сказати, однакові, але все-таки робота, вона дуже відрізняється. Насправді робота в Швеції, тобто в Європі, вона більш організована. Насправді, там є правила, якими є, ну, кожен фермер обов'язково має слідувати, тому що через це ти можеш отримати якісь штрафи. В Канаді це все більш на релаксі, на розслабоні. Так, тут також є перевірки і так далі. Але воно все одно все не так вон строго, як було в Швеції. В Швеції ми мали рутину. Тобто це така, такий листочок, де було чітко, пункт за пунктом розписано, що за чим ми маємо робити, і це було обов'язково. Якщо ти щось путаєш, то це, за це мож, мож, можна було по голові просто отримати. В Канаді такого немає. Тут реально все більше на релаксі. Тут є Wi-Fi на території ферми, ти можеш спокійно дивитись відео, слухати музику. Коли ти заганяєш корів, там, там взагалі у тебе купа часу, і ти можеш тупо сидіти в інтернеті. В Швеції, якщо ти достаєш, достанеш телефон і замість роботи будеш щось таке робити, ну, це реально було <laughs> щось таке надзвичайне. За це могли тебе реально, ну, виговор або навіть звільнити. А, тому робота, вона дуже відрізняється в плані оцього, оцієї строгості. І я б насправді не сказала, що ця шведська строгість, вона гірша, ніж канадський релакс. Тому що я дуже звикла до цієї, цього, знаєте, структурованого, На, до того, що я знаю, що від мене вимагають. А коли сюди приїхала, я не, не розуміла, що мені треба робити, чи правильно я це роблю, чи неправильно, мені ніхто нічого не каже. Вони, канадці, такі, що вони самі про себе щось думають, ти щось робиш, а ти робиш неправильно, вони нічого тобі не кажуть, але потім через час вони трохи на тебе ображаються, що ти щось там не так робиш. А, і ти маєш сам іти і питати, а я правильно це роблю, а, а я чи неправильно. Ну, мені це не дуже до вподоби, але це дуже суб'єктивно, тому що дуже багатьом навпаки подобається така штука, що можна ходити, тра-ля-ля. Взагалі це круто, коли так можна користуватися інтернетом, тому що ми на, на дійці, якби не, ми не слухали, не дивилися серіали, ми взагалі померли від того, що там дуже нудно, ти звикаєш до роботи. Крім того, звісно, різні доїльні системи і різна кількість корів. Тут у нас на фермі в Канаді чотириста дійних корів, і ми маємо карусель, і ми працюємо вдвох з чоловіком на дійці. А там у нас була, було двісті тридцять, двісті сорок корів, ми працювали, я одна, наприклад, на дійці, чоловік заганяє і навпаки ми змінюємося. Тому, звісно, робота була трохи інша. А ще в Швеції було більше контакту з твариною. Ну, це правда. В Швеції у нас були улюблені корівки, з якими ми спілкувалися, вони знали нас, ми їх знали, ми кожен раз отримували задоволення від спілкування з цими тваринами. Тут ми майже ніколи не спілкуємося з тваринами, реально ми постійно доїмо їх, ми бачимо їхні ноги, вим'я, хвости, все. Тобто немає такого тісного контакту, і це, звісно, гірше. Крім того, тут немає такої зміни. В Швеції було ну, зміни роботи. В Швеції постійно, ти, якщо ти зранку доїш, то в, в обід ти щось інше робиш, або навпаки. Тут ні, ми доїмо дві зміни підряд, і дуже рідко що змінюється, і реально це воно дуже-дуже за цього а, воно набридає. Тому якби робота, вона майже однакова, але є свої нюанси. Я б не сказала, що в Швеції було важче або легче, і так само в Канаді. Воно плюс-мінус одне на, одно на то, але все-таки в Швеції якось так склалося, що у мене якісь, напевно, трохи більш гарні враження, ніж від канадської ферми, хоча ферма у нас гарна, я не можу сказати, що вона якась погана чи щось таке. Але якось так. Тому по роботі для мене все-таки в Швеції було трохи гарніше, ніж тут в Канаді. Наступне, напевне, одне з найголовніших питань – це все-таки фінанси, гроші. Тобто, скільки ми заробляли та витрачали в Швеції і витрачали в Канаді. І зараз, звісно, я вам про це розповім, але для початку хочу вам порекомендувати B C U Financial. Що це таке? Це креди-, канадська кредитна спілка, яка займається допомогою українцям, які нещодавно прибули, але або ще скоро прибули до провінції Онтаріо. Вона допомагає розібратися і відкривати українцям дебітові та кредитні рахунки, причому це абсолютно безкоштовно. Тобто, то якщо ви збираєтесь проживати на території цієї провінції, а саме Онтаріо, і хочете, щоб вам допомогли в ваших фінансових справах, будь ласка, звертайтесь до цієї компанії. Посилання я залишу в описі до відео. Крім того, ця компанія, вона активно допомагає українській громаді тут в Канаді і підтримує Україну фінансово. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням. А ми зараз почнемо розмовляти про зарплатню в Швеції та Канаді. По-перше, зарплатня в Швеції. Що я можу вам відразу сказати? Що в Швецію ми приїхали за програмою по обміну молодими людьми. Тобто, фактично, це студентська програма для людей, які ще не були, не мали тридцяти років для нас. Ну, для нас якраз ми з чоловіком це підходило. І ми мали контракт. За контрактом ми отримували неповну ставку, тому що ми були як студенти, бо ми приїхали ще, реально, ми нічого про це не знали. Ми ніколи не працювали на таких великих фермах. Ми там, ну, у мене були в дитинстві там корови вдома, але це зовсім інше. Тому ми розуміли, що ми отримуємо там неповну ставку, але кожних півроку, тобто от ми півтора роки пропрацювали, кожних півроку ми знали, обов'язково нам будуть підвищувати нашу зарплатню. І це було круто, тому що з набуттям нами досвіду, з тим, що ми вже знали, як працювати, ми працювали самостійно, ми виконували дуже багато різноманітних задач, ми робили все, і нам не потрібно було для цього, ну, там, щоб нам казав фермер, ми самі все це знали. Ми знали, що ми за це будемо отримувати більше зарплатню. І тому ми кожний, кожних півроку наш фермер, жінка була і чоловік, вона займалася більше фінансами, вона нас е, садила і з нами це ми все роз, розмовляли про продовження нашого контракту кожних півроку і, звісно, підвищення нашої зарплатні. А, крім того, звісно, там в Швеції ми не мали ні овертаймів, ні холідей, нічого. Ну, так само. І, але зараз ми, працюючи в Канаді, ми приїхали півтора роки назад, нам за ці півтора роки ніхто не підвищував зарплатню. Тобто е, інфляція, все подорожчало і так далі. Про те, щоб підняти зарплатню, ніхто навіть нічого не каже. Напевно, треба йти самим про це казати. Я розумію, що це правильно, але якби в Швеції цього навіть не потрібно було робити, бо до тебе реально самі приходили і казали, все, от ви працювали, є контракт, ми підвищуємо зарплату. Крім того, ми не отримуємо ні овертаймів, ні холідей, нічого. Тобто ми працюємо тут по одній ставці, скільки б ми не працювали, а ми працюємо багато годин. В Швеції ми також працювали багато годин, А в Швеції під кінець ми з чоловіком працювали і по триста годин, але тільки тому, що ми розуміли, що ми не будемо там залишатися. Тому що Швеція – це була для нас країна для заробітків, для того, щоб за-, назбирати гроші для Канади. В Канаду ми приїхали і ми думали, що ми будемо працювати реально менше, бо ми чули, що всюди вісім годин, більше будуть переплати і так далі. І ми думали, будемо працювати менше. Ми працюємо тут, не, не, ну, звісно, не триста годин, дві, десь двісті тридцять — двісті сорок годин, але та, це також не мало. Тому, якби, ось так, що я можу сказати. Крім того, зарплатня десь вона рівна була в Швеції і в Канаді. Але в Швеції через те, що ми саме відкладали більше на зарплатня, типу, казалося, шви би-, е, більше, і ми більше могли вик-, відкласти. В Канаді через те, що ми тут намагаємося все-таки жити, подорожувати, щось, ну, не просто реально відкладати, то воно, здається, реально менше. М, на-, щодо до, чи настільки дорога Швеція, е, країна, як і Канада, так можливо, але, е, на той момент продукти в Швеції були набагато дешевші, ніж були в Канаді, тому що ми приїхали між Швецією і Канадою на чотири місяці пройшло. Ми приїхали ще до початку повно-, повномасштабного вторгнення, тобто, е, о, якщо порівнювати в Швеції реально продукти, харчування, вони зараз по-любому виросли в ціні, як і в Канаді, але на той момент вони були реально дорожчі. Тобто зарплата була так са-, така сама, а продукти харчування були дорожчі. Крім того, в Швеції ми платили досить маленьку суму за наш, е, будинок. Ми жили на, повністю на одному поверсі, з чоловіком у нас була окрема душ, у нас дві кімнати була, своя кухня, все, ми платили триста євро. За, за двох, зі всім, з інтернетом, зі всім, а, за місяць. Тут ми платимо дев'ятсот, е, окр-, окремо за будинок, зі всім також, крім інтернету. Інтернет ще сто десять. Тобто тисячу доларів ми платимо за наш будинок. А, к-, ну, якось так. Тому, в принципі, якщо так навіть по зарплатні, в Швеції було, напевно, трохи краще, але все-таки робота, що то там на фермі, що тут на фермі, вона не дає приводу жити. <laughs> Вона це та робота тільки для, на перший час. Тому, е, порівнюючи заробітки в Швеції і в Канаді, я не скажу, що десь краще. Воно те на те і виходить. Наступний немало такий значимий фактор для багатьох українців – це громадський транспорт. Звісно, тут великої таємниці не буде. Звісно, в Швеції він розвинений набагато краще. У нас в Канаді є машина, і без машини ми б тут нічого не зробили. Так, я не кажу за великі міста, але не кожен хоче жити в великому місті і не, ну, так вже й легко жити в великих містах.
І, наприклад, ми коли сюди приїхали, дуже велика повага, і ми дуже дякуємо нашому фермеру, що він нас зустрів і відразу ж надав нам машину. Ми реально місяці чотири каталися на його машині, доки все-таки не купили свою. Без, без цього я не знаю, що б ми робили. Ну, це не було неможливо, тому, звісно, у них є, у нашого фермера є машина, яку він надає людині, яка приїжджає останньою, тобто для того, щоб людина мала час купити собі машину. А в Швеції у нас не було машини. Ми жили також в селі, в такій сільському місцевості. А, також були такі, я хочу сказати, у них дуже схоже в плані селищ, що в Швеції, що в Канаді, що дом, дома, самі будівлі, вони не дуже близько один до одного розташовані. І так от ми так жили, трохи, знаєте, як на отшибі. А, і ну, нам треба було йти десь два кілометри до траси. І на цій трасі вже ходили автобуси. Автобуси ходили регулярно, вони були недорогими. Можна було сісти та поїхати. Ми знаходилися, якщо хто знає, з Швеції, між двома такими містечками, це Гнєста і Флен. І ми могли з'їздити до Флену, там багато супермаркетів, ми завжди там скуплялися. І на Гнєсту, якщо нам потрібно було їхати до, Стокго... до Стокгольму, тому що вже з Гнєсти ходила електричка до Стокгольму. І це було дуже легко, це все можна було купити, білети, вони були недорогі, і це дуже було просто. Ми так багато разів робили, постійно каталися. Тут, в Канаді, якби у нас не було машини, я не знаю, ми б, напевно, нас би, може, може бути, возили би е, в магазин раз в тиждень і все, я не знаю. Ну, без машини тут дуже складно. Тому, звісно, Швеція виграє, виграє у цьому пункті прям на сто відсотків. Тому так, якщо вас, ви не плануєте купувати машину, то їдьте в велике місце. То по-іншому ніяк. А наступний пункт – це все-таки часи ковіду. Так, ми трохи про них вже забули, але для мене це просто величезний плюс Швеції, тому я не можу про нього не розповісти. А якщо вже казати про ковід, може, багато людей знають і вам відомо, що саме Швеція – це та країна, яка єдина не закривалась на карантин. Тобто під час того, і коли всюди все було закрите, як і в Канаді, то в Швеції все працювало. Ми з чоловіком спокійно їздили до міста, скуплялися, ходили по Стокгольму, по метро, гуляли взагалі. Обмеження в масках були тільки по бажанню. Якщо ти хочеш одягнути маску, можеш одягати. Громадський транспорт працював. Єдине, що змінилось в громадському транспорті, що ти не мог, ну, не міг платити водію, ти просто заходив і у тебе було, був твій, твій білет а, на телефоні, причому навіть не провір... не перевіряли. Нас з чоловіком реально за півтора роки ні разу ніхто не перевірив, просто ні разу. В той час я в Канаді, звісно, не була, але наскільки я знаю, в Канаді був, був таке Дуже-дуже складна ситуація. Все було зачинено, людям було дуже складно, люди втратили роботу і так далі. Тому в цьому плані я дуже щаслива, що саме в цей час в Швеції ми прожили ці півтора роки, цей самий пік, самий аврал цього ковіду. І для мене це дуже бага-, великий показник, тобто якщо щось таке знову стукне, в Канаді це знову буде е, дуже складно це все пережити. А Швеція, вона була, як на мене, найкращою країною, яка е, пережила ковід. Тому якось так. Друзі, а ви, напевне, вже помітили, що ми знімаємо сьогодні в дуже незвичному місці. А це такий пляшковий, тобто таке пляшкове містечко у нас на острові. І зараз, наприклад, ми знаходимося в такій імпровізованій школі невеличкій. Бачите, тут є парти, є дошка, є дзвіночок і так далі. А повне відео про цю локацію буде в нашій спільноті для спонсорів на Ютубі. Тому, якщо вас цікавить більше якогось додаткового матеріалу і зі зйомок, просто з локацій, то, будь ласка, ставайте спонсорами нашого каналу, підтримуйте нас, і ви зможете ще більше отримати контенту від нас, а ми будемо відчувати вашу підтримку і допомогу. Дякую, що ви з нами. Якщо ж ви не можете, то можете поставити одноразовий, наприклад, донат, супер спасибі, але навіть ваш коментар і просто лайк буде для нас дуже приємним. Дякую, що ви з нами. А ми з вами продовжуємо. Я вже наспівала таких гарних од про Швецію, розказала, яка Швеція крута. А от ми все-таки в Канаді. Тому давайте все-таки розбавимо цей мед трошечки тим, чому ж ми обрали все-таки Канаду. Ну, по-перше, що я можу сказати, те, що про Канаду, саме про Канаду ми мріяли багато років. Чому так сталося, я не знаю. Ми так от мріяли, ми надивилися багато блогерів і от вважали, що Канада – це ідеальна країна, спойлер, ні. Але, в принципі, уже до того, як ми сюди приїхали, ці рожеві окуляри, вони, знаєте, не те, що навіть спали, вони розбилися. Бо ми розуміли, бо ми поїхали, поїздили до по багатьох країнах і побачили багато якихось моментів, і ми зрозуміли, що не буде якоїсь ідеальної країни. І навіть якщо ми приїдемо в Канаду, то не буде тут так, як ми думали, як ми вважали. Тому розчарування не було. І все-таки є об'єктивні, крім цієї мрії, об'єктивні якісь причини, чому ми обрали Канаду.
І, по-перше, одна з найбільш таких для мене причин об'єктивних – це мова. Так, що в Швеції це інша мова, що в Канаді це не українська. Але все-таки, якщо ти хочеш отримати громадянство чи там а, постійне місце проживання і жити достойно, гарно в тій країні, в якій ти хочеш жити, ти маєш обов'язково знати локальну мову. Для мене це принцип. А, я думаю, для багатьох українців це буде зрозуміло, тому що ми зараз всі хочемо, щоб той, хто живе в Україні, розмовляв і знав саме українську мову. Тому я вважаю, що якби ми хотіли залишитися в Швеції, нам обов'язково потрібно було знати шведську мову. І це не тільки якось на рівні якогось там, що це правильно, це на рівні твого добробуту. Тобто, щоб отримати гарну роботу, більш високооплачувану і так далі, обов'язково потрібно було знати шведську мову. А так, на той момент ми вже достатньо непогано розмовляли англійською. Ми приїхали туди з певним, з певним рівнем англійської мови. Крім того, ми постійно зі шведами, з фермерами і так далі розмовляли саме англійською мовою. Крім того, у нас ще на фермі працював хлопець з Уганди. Також ми, звісно, спілкувалися англійською мовою. До Швеції ми з чоловіком ще півроку працювали в Англії, і там також була англійська мова. Тобто англійська для нас була не нова, і ми мали вже гарний рівень. Ми готувалися до того, щоб здати ай ел ті ес, і ми постійно займалися з викладачем, і у нас був також непоганий рівень через це. А шведська мова – це зовсім інша мова, і треба було її вивчати з нуля. Насправді, може, я й лінива, але вчити шведську я не хотіла. На той час це не було би якось безкоштовно, це держава не надавала ніякі курси, це було б все за наш рахунок і просто з нуля. Тому для мене така велика перепона – це мова. Я не хочу вчити нову мову, я хочу довести свою англійську до, е, мову до більш ідеального рівня, і мені вистачить в житті української та англійської на даний момент. Е, якщо потрібна буде ще французька, то я, може, задумаюсь, але не зараз. Тому так, одна з таких основних і головних причин – це мова. І ще одна основна причина – це все-таки те, що ми завжди думали про майбутнє. Так вже сталося, що ми ніколи не бачили свого майбутнього в Україні. Не це через те, що Україна погана країна, а через те, що ми такі люди, ми хочемо подорожувати постійно, змінювати країни. І на даний момент для, для нас був, і на той момент Канада нам здавалася в цьому А, в сенсі дуже такою а, позитивною. Тому що канадський паспорт, він дуже міцний і, в принципі, можна собі дозволити завжди повернутися в Канаду буде, а причому ще й подорожувати по всьому світу. Тому, в принципі, ми думали про імміграцію. І насправді імміграційна система в Канаді, вона одна з найдоступніших в світі. От ми, коли сюди приїхали на острів, ми про, буквально прожили тут півроку і вже подалися на номінацію провінції, потім уже на федеральний рівень. І зараз пів, півроку чекаємо на розгляд наших документів. Це ще один такий мінус Канади, те, що тут все дуже довго роблять, але я думаю, бюрократія, вона всюди у Європі така. І тому, в принципі, отримати тут статус permanent residency, тобто постійного місця проживання, а в, потім внаслідок цього вже й громадянство, це одне з найлегших в світі процесів, тому для нас Канада була в цьому сенсі набагато краще. В Швеції ж ця система набагато складніша. І крім того, що вона дуже складна, вона все на шведській мові, а тобто треба розуміти цю шведську мову, так? І воно ще дуже складно в плані того, що ти дуже сильно маєш задіяти свого роботодавця у це все. Тобто тобі роботодавець робить дуже велику послугу. І, наприклад, я дізнавалася, як це мало все відбуватися. Десь весь процес до отримання постійного місця проживання в Швеції зайняв би десь п'ять років. Тобто перші два роки ти маєш відпрацювати на одного роботодавця по одній спеціальності, через два роки ти можеш змінити а, собі а, роботодавця, але не спеціальність. Тобто, якщо ми працювали два роки на фермі, потім, наприклад, нам, нам щось не подобалась наша ферма, ми перейшли на іншу ферму, але ми не можемо змінювати місце роботи на щось інше, тільки на фермі. І після чотирьох років вже можна пробувати подавати на розгляд на постійне місце проживання. І це місце проживання, це розгляд також буде ще дуже довгим процесом, рік чи два. Тобто десь п'ять років ти будеш прив'язаний до одного роботодавця, плюс-мінус, до однієї професії, до однієї спеціальності. І це нас взагалі не влаштовувало, бо робота на фермі, ну, якщо чесно казати, так, це не робота мрії. І, звісно, ми вже дуже чекаємо, коли ми отримаємо тут наш піар і зможемо щось змінювати в нашому житті. В Швеції це п'ять років мінімум. І для нас це був не варіант. Хоча наша фермер дуже-дуже хотіла, щоб ми залишились, вона запропонувала нам робочий контракт, а на той час це було дуже складно оформити робочий контракт в Швеції, саме вже не студентський, як ми були, а робочий. Вона оформлювала одного українця до того.
Процес зайняв майже рік, причому їй відмовили, вона подавала апеляцію, судилася, довела, і їй тоді тільки, ну, вже дали цю можливість найняти за кордону українця на full-time job, так, на повноцінну роботу, а не студентську. Тому це дуже складно все в Швеції, і тому в цьому сенсі для нас Канада вигравала. Я не знаю, як довго це все буде в Канаді, але ми маємо <laughs> надію, що не п'ять років. Тому, в принципі, в цьому сенсі, як імміграційна країна, то для нас Канада була набагато кращою, ніж Швеція. Отже, друзі, Швеція та Канада для нас як країни майже на одному рівні. А в Швеції я б також не хотіла залишатися жити, так вже сталося, не через те, що це погана країна, але так сталося. А Канада також не ідеальна, але ми вдячні цій країні, що ми зараз тут. Так, тут є багато мінусів, але є й дуже багато своїх плюсів. А, тому, в принципі, Канада для нас це та країна, в якій ми зараз плануємо залишатися і бачимо якесь своє майбутнє. А, тому ви питали, чому ми приїхали до Канади, саме через ці об'єктивні причини. А тепер, будь ласка, напишіть, чому ви обрали Канаду, тому що зараз, після повномасштабного вторгнення, насправді у українців дуже багато можливостей. Це у нас не було таких можливостей. Ми все-таки були більш урізані і ми шукали за які, знаєте, маленькі ходики. І це було дуже складно, ми за все платили, а, за все, за візи, за все і так далі. Тому напишіть, чому ви обрали Канаду, чому вам здається, що це саме та країна, яка допоможе вам в майбутньому. І було б цікаво почути вашу думку. Або ви в Швеції, і також напишіть, чому Швеція вам подобається вам або не подобається. Тому дякую, що ви були сьогодні з нами. Сподіваюсь дуже, що вам сподобалось наше відео. Чекаю від вас обов'язково лайків, чекаю підписок та коментарів. І дякую, що ви з нами. До наступних зустрічей!